Вибір мікрофону – це завжди болісне питання для кожного, хто створює контент. Хоча мені здається, що сучасне болісне питання звучить приблизно так: відвалювати триста-п'ятсот баксів за Shure S M сім B чи не відвалювати? Бо є враження, що він зараз у кожного другого блогера чи стрімера, навіть якщо його аудиторія доволі мала. А є і ті, хто клав болт на всю цю історію з мікрофонами, чистим звуком і пишуть відосики з телефонів, і теж мають свою аудиторію. І що робити блогеру-початківцю, який розуміє, що звук – це один із стовпів створення відеоконтенту? Що обрати для запису власного голосу? Кількість мікрофонів на ринку під різні задачі просто збиває з ніг. ю ес бі чи ікс ел ар, динамічні та конденсаторні. Чи може просто взяти нормальну гарнітуру і зробити правильні налаштування в о бе ес? І якщо чесно, то всі ці варіанти мають право на життя, навіть з гарнітурою. Так, є люди, які за допомогою вбудованого в навушники мікрофону мають доволі непоганий звук на стрімах. Ви, мабуть, самі це бачили та чули. Та й сучасні якісні ю ес бі мікрофони можуть писати чистий звук без великих спотворень. Мабуть, всі чули, як звучать HyperX Quadcast чи щось із лінійки Fifine. З правильними налаштуваннями дуже класно виходить. Так, для професійного використання, як запис вокалу чи акустичної гітари, вони навряд підійдуть, але записати відеоблог чи провести той же стрім – варіант просто супер. Але майже всі згодні, якщо хочеш отримати найкращий варіант, то тобі потрібно продати нирки і купити ікс ел ар мікрофон, підключити його балансним кабелем до зовнішньої звукової карти і отримати мед у вуха від прослуховування власного голосу. З великими ваганнями я продав свій попередній ю ес бі мікрофон F D U S S L сорок, про який, мабуть, ви ніколи не чули, і на заміну купив собі ось це Rode PodMic, майже кілограм австралійського звукозапису. Поставляється мікрофон у красивій білій коробці з кольоровими принтами. Згори бачимо назву фірми, вироба та зображення власне мікрофону. З боків написи, що є вбудований поп-фільтр, бродкастна якість, міцна конструкція і два роки гарантії. Знизу коробки майже вся та ж інформація, що і з боків, але трохи розширено. В очі кидається, що мікрофон зроблений в Китаї. Тут хочу одразу зупинитись і дещо пояснити. Мабуть, ви бачили на інших PodMic напис Made in Australia знизу під ікс ел ар роз'ємом. То чому в мене на коробці написано, що зроблено в Китаї, а на самому мікрофоні нема цього напису? Може, це підробка?
Мене це теж трохи збентежило. Попередньо я зайшов на Reddit і почитав, там є люди з таким самим запитанням, як і у мене. І знайшовся представник компанії, який запевнив, що мікрофони з написом Made in China також є оригінальними. Щоб бути повністю впевненим, я зробив запит у компанію Rode і доволі швидко отримав відповідь. Що ж, давайте разом почитаємо, що мені відповіли в компанії Rode. Дякуємо, що звернулись до Rode. Хоча існує лише одна версія PodMic, деякі партії цього мікрофона були виготовлені в Австралії, а деякі у Китаї. Проте дизайн і технічні характеристики мікрофона, а також контроль якості та тестування залишаються незмінними між партіями. З наданих вами зображень я можу підтвердити, що мікрофон є справжнім продуктом Rode. Гарантія Rode на нього також поширюється, якщо його було придбано в авторизованого дилера Rode. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною. Будь ласка, дайте мені знати, якщо я щось пропустив або якщо у вас виникнуть додаткові запитання. Ще раз дякую. З повагою, Мартін Пі. Тож, якщо ви купили і не побачили на мікрофоні чи коробці напису «Зроблено в Австралії», не панікуйте, це не значить, що у вас підробка. Просто замість збірки PodMic в Австралії з китайських комплектуючих, у вас китайська збірка з китайських комплектуючих. І після цього в мене є лише одне питання. Хіба таке пояснення не заслуговує лайка під цим відео? Підтримаємо Мартіна Пі вподобайкою. А далі повертаємось до розпаковки. Відкриваємо коробку і бачимо всередині ще одну коробку. Ну, цим сучасну людину не здивувати. Багато хто так робить, і це стало вже нормою. Друга коробка монохромна. Інформація на ній повторює ту, що ми бачили на кольоровій. Всередині нас зустрічає книжка-інструкція. Під картонною кришкою бачимо пакет вологопоглиначу і сам мікрофон в білому пакеті. Більше нічого немає. Перед нами суцільна конструкція з товстого металу. В мікрофоні лише декілька пластикових деталей. Це ручки гвинтів на корпусі і заглушка біля роз'єму ікс ел ар. До речі, гвинти кріплення до тримача – це не просто барашки, які притискають тримач до мікрофона і цим блокують його хід. Це насправді набір шайб різних форм, виконаних з металу і гуми, за допомогою яких, без якихось значних зусиль, можна зафіксувати цей мікрофон.
Я це кажу, бо в моєму F D U S нічого такого не було. Лише металевий гвинт та пластикова шайба. Трохи зачепив мікрофон, він відкручувався і починав падати. А якщо ти його викрутив з кріплення, то, хлопче, ти попав, бо це той ще квест зібрати все це знову. Однією рукою тримаєш мікрофон та тримач, а іншою гвинта та шайбу. На корпусі PodMic знаходиться лише один гвинт під специфічний ключ, який виконує роль фіксатору внутрішніх елементів, а також проводить заземлення на корпус. Як я й казав, важить він грам дев'ятсот, тож будьте уважні, китайські пантографи його ледь тримають. Використовувати можна, але скоріш за все рішення це тимчасове. Тож при купівлі цього мікрофону одразу тримайте в голові ідею, що потрібен до нього нормальний пантограф, а не алішні за триста гривень. Вигляд мікрофону це, звісно, важливо, особливо якщо ви стрімер чи блогер, де він постійно у кадрі. Але більше важливо це, як він записує. PodMic – це динамічний студійний мікрофон, який, як ви могли здогадатися з назви, розрахований на створення подкастів. Якщо дуже по-простому, то це дикторський мікрофон. Усе це відео було записано на Rode PodMic через звукову карту Audient I D чотири M K два. Якихось додаткових преампів чи обладнання не використовувалось, лише те, що можна зробити програмно на постобробці. Давайте же вимкнемо усю цю мішуру і зробимо декілька тестів. І ось так мікрофон Rode PodMic записує мій голос. Запис іде повністю без обробки. Кімната в мене не підготовлена для звукозапису, і давайте послухаємо, як він записує тишу. Наступним тестом давайте перевіримо його спрямованість. У мене на телефоні білий шум, і зараз я буду крутити телефон навкруги мікрофону.
Наступним давайте перевіримо, як він записує на різних дистанціях. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І давайте зробимо невеликий тест, перевіримо, як мікрофон улавлює звуки корпусу, пантографа, стола, клавіатури та миші. Що я хочу сказати наостанок? RØDE PODMIC – це чудовий інструмент як для невеликої домашньої студії звукозапису, так і для більш професійних задач. Але є нюанси. Він важкий, як у фізичному сенсі, так і в акустичному. Йому потрібна хороша звукова карта для підсилення. Його вбудований поп-фільтр доволі слабкий і багато чого пропускає. Але, дідько, скільки я працював зі звукозаписом, це перший мій мікрофон, який тишу пише без шумів. В певній мірі це заслуга audiointerface, але все одно я приємно вражений. Хтось скаже, що він звучить тьмяно в порівнянні з аудіотехнікою, Шуром та іншими. Що ж, можливо. Він пише звук без прикрас, так як воно є. Але, як на мене, це його плюс, а не мінус. Адже потім на постобробці легше додати те, що тобі потрібно, щось підкрутити, ніж потім сидіти і вирізати. Але це на мою власну думку. Тож, мікрофоном я повністю задоволений. Якщо у відеоролику є проблеми зі звуком, то це скоріш моя помилка, а не Rode. Адже всім відомо, що голос в мене жахливий, слуху нема, а постобробку робив методом «А що ця штучка робить?». Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.